Друзі, вітаю на каналі. Сьогоднішнє відео буде про ремонт шифенга. Щось мій коник почав капризувати. О, казав <laughs> Міша Кім дати йому сіна. Пробуємо, може поможе. Поїхали. Ой, сінце, файненьке таке, зелененьке. О, даю йому сіна. О, о, да. Їж, маленький, їж, їж, їж. Не хоче, не хоче їсти сіна, не хоче. Певно, хоче дизелю звук. Не хоче Міша, не їсть він сіна, не хоче. До речі, тобі привіт. Не їсть він сіна. Добре. Інструменти я вже розклав. О, якщо без жартів, почав стукати клапан. Почав стукати клапан і вже треба, прийшов час перетягнути ще раз головку. Добре. Беремо інструмент, відкриваємо капот і поїхали. Так, відкриваємо капот. О, радіатор я вже відкрутив, антифриз зляв. Радіатора на бік. Отако. О. Зараз я, певно, відкручу ту трубку верхню, той патрубок, щоб положити його якби сюди на бік, щоб було більше доступу. Добре, телефон на штатив. О, поїхав розбирати. Зараз, друзі, від'єднуємо трубки тиску. О, звідти від'єднуємо декомпресор, розкручуємо гайки. Поїхали. Так, знімаємо кришку. Обережно шайбі. Потекло масло. Корша прямо на, на, на той. Так, друзі, що ми бачимо? Ми бачимо, що клапана зажаті. Маємо шуп тридцять п'ять сорок п'ять. Клапана зажаті. А чо, а чо вони затягнулися? Ну, цей ще може бути. А цей не вставиш. Чого його зажало? Поняття не маю, чого його зажало. Не мало би заж... зажимати, тому він і стукає. Він зажатий. Добре, щоб підтягнути головку, ще раз перетягнути, потрібно зняти коромисла, витягнути штанги. Поїхали, знімаємо. Витягуємо штанги, робимо тут все. Скидаємо коромисло. Дві гаючки на бік.
І витягуємо коромисло. І коромисло на бік. Штанги нема різниці яким боком. Там кажуть, що на них щось пише. Ніхера на них не пише. Вони однакові з усіх боків. Штанги так само на бік. Так, друзі, маємо такий ключ. Пише на нім Made in Taiwan. Мого ключа нема, мій ключ поїхав до Львова на сервіс Джон Діра. Дали мені поки такий во ключ позичив. Має він двісті десять моментів, пише. Накручуємо. Накручуємо до кінця двісті десять. Тут є позначки. Прокручуємо ще раз, виходить двісті двадцять. І працюємо. Головка на двадцять один, так як в Жигульові свічки відкручуються. Так, друзі, порядок затяжки. Раз, два, три, чотири, п'ять і той нижній шостий. Можна міняти п'ятий, шостий місцями. Можна той, можна той. Можна тягнути інакшим способом. Цей, той, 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 той. Щоб цей затягнути, треба сказати форсунку, але я запхаю ключ, я маю ключ на двадцять один. Добре, тягнемо. Добре, не треба. Не треба. Добре. О, цей потягнувся. Добре. Добре, затягнуто все. Зараз ще той затягну і все. І збираємо, регулюємо клапана. Ще раз, друзі, наголошую. Після використання ключ розряджайте. О, скрутити треба до кінця, щоб пружина була вільна. А то зроблять роботу, лишать, а потім позичають ключі, бо пружина вже просіла. Все, ключ розряджений, так має бути.
Друзі, порядок установки е, коромисел той самий. Єдиний мінус в тім, що отут, де ставляться штанги, там дуже великий отвір. Уважно, уважно прощупуйте. Попадайте, там є такий менший трошки отвір. О. О, вона штанга залазить туди аж, аж в мотор. Там є менший отвір. О він. О, бо не буде робило, не буде робив розпредвал, не буде вприску, не буде нічого. Погне вам штанги, погне клапана, все погне. Так що уважно дивіться. Так, друзі, коромисло я поставив, маю такий щуп. Книжка пише нуль тридцять п'ять, нуль сорок п'ять. Ставив минулий раз нуль три нуль чотири. Зажало. Що зажало, не знаю. Може, я поставив зазор малий. Ставив тими рідними щупами. Маю такі щупи ще старого виробництва, так, так би мовити. Ставлю тими. Добре, поїхали. Так, друзі, щуп нуль тридцять п'ять впускний, нуль сорок п'ять випускний. О, думаю, видко. О. нуль тридцять п'ять впускний. Робимо, щоб він ходив так з легеньким притиском. Трошки назад. Розраховуємо місце на тепловий зазор, бо по-любому трактор нагрівається, мотор нагрівається, клапан нагрівається. Я той когут замучив, уже піде ввечері на холодець. О, добре. Викруточку. І контрогаємо. Ще раз перевіряємо. Можна ще трошки підтягнути. Ще можна підтягнути.
Отак десь. Десь так. Контругаємо. О! Таким легеньким натягом. Добре. нуль сорок п'ять. Добре. Все. Хотів, друзі, показати, як я рубаю прокладки. Отакий папір колишній, спеціальний прокладочний, ішов, ішов з тракторами Д Т сімдесят п'ять, Д Т сімдесят чотири. Отакий старий. Лишилося вже маленький кусочок. Беремо ключ на сімнадцять, старий дідовський спосіб. Кусочок паперу, я вже почав. І стукаємо. Притримуємо. Дивимося, щоб все сходилось. Добре, друзі. Зараз обстукаю по крузі, звідти і покажу результат. Так, друзі, прокладка готова. Все. Ключик на сімнадцять. З прокладки лишилося о. Тут і тут. Все, прокладка готова, можна ставити клапанну кришку. Прокладку намастив герметиком. Віктор Рейнс, лишився мене з коробки. Установлюємо.
Не забуваємо шайби, щоб не пускало масло. Добре, затягую, чіпаю трубки, ставлю радіатор. Буду запускав, буду показував. Добре, продовжуємо. Так, друзі, все зібрано. Антифриз вже заляв. О. Ну що, робимо перший запуск. О, супер! Вже не стукає. Все. Причина була знайдена. Так, друзі, ремонт виявився удачним. Сіна він не хотів їсти. Він хотів таке, як казав мій добрий знайомий патологоанатом, розтин покаже. Розтин показав, що був зажатий клапан. Все, клапана відрегулювали, головку підтягнули, трактор в строю. Техогляд провели. Все, добре. Всім, кому сподобалось відео, підписуємося на канал, ставимо лайки. Всім до побачення.